Вітаю вас, підписники каналу. Унікальна і класна штука. Ще новенька і в плівці. Насправді мені дуже приємно бути як колекціонеру, бути власником такої штуки. І зараз ми її розпакуємо. І я вперше побачу разом з вами, що там всередині. Ну, тобто, прев'ю, звісно, можна подивитися, що тут 14 пластикових фігур. З них два герої, медицинський робот, військова техніка по 4 оцих дроїди охоронці і, якщо не помиляюсь, то 4 штурмовика в зимовій формі і 2 вампи. І тут же, да, родич генерала Акбара. Маловідомі, як завжди, і нікому, чи майже нікому невідомі фігурки якихось героїв. Ну і, звичайно, що продають окремо вже доповнення до цього доповнення. Це не є самостійна гра, нагадую. Це лише повернення на Хот. Це доповнення, але для гри потрібна основна гра. І так, я тут чуть-чуть надрізав. Тепер знімемо цю плівку. Глянемо, що всередині. Щось я так розпаковував, що в мене аж виключився телефон. І так, глянемо вперше. Тугенько йде коробочка. І так, у нас тут, як, в принципі, по стандарту, буклети, матеріали місій і всього іншого. Друк, все чудово. Ну, оце щоб місію проходити. Ось так, да. Це скірміш, тобто грати один проти одного. Наклеїчки, щоб позначати фігурки. Запаковані ще не видавлені поля. Угу. Це означає, що десь є якісь ще переходи в приміщення, як бачите, тобто дверями. І тут же йдуть жетончики. До речі, жетончики. Дуже цікаво, що тут ідуть жетони додаткових наборів, яких не входять в додатковий цей набір. Тобто треба купити додатковий набор додаткового набору до основної гри. Ну, це щоб ви витрачали гроші. Не можна було хоча б Лею положити. Я взагалі не розумію. Тому що на обкладинці маловідомі люди. А якби тут хоча б була б одна фігурка Леї, а не кілька оцих невідомих героїв, то дійсно було б заради чого купляти. Так ми викупляємо маловідомі фігури, щоб потім купити додатки вже зі знайомими нам фігурами.
Якийсь генерал-командуючий, не пам'ятаю, як його ім'я. Найманець, Лея, мабуть, найкрутіша. Ну і повстанці просто, скажімо так, більш придатні до холоду. Отак виглядає новенька коробочка. Бачите, тут немає оцих от, як в моїй основній коробочці, м'якеньких штук, її теж треба купляти окремо. Так, це у нас картки, це знадобиться для місій. <clears throat> Власне, герої, які тут вкладені. Це цікаво глянути, щоб просто зрозуміти, чи ми їх знаємо. Верена Талос. Тут дещо різні атрибути, мабуть, залежить від рівня героя. Канулуа. Ну, це по-любому родич Акбара. Ну і теж герой, який може полікувати, а можливо і не тільки. Далі ще якісь карточки, які нам знадобляться. Красивенька отака от штучка, коробка. І, по суті, все. Ну, тобто, може бути, на її так використовувати як органайзер, але фігур тут не так багато. Треба купляти додатки до додатку, щоб їх тут же ж і розміщати. Так що розглянемо тепер самі фігурки. І так, першим ліпшим, я думаю, найкраща фігурка в цьому наборі. Родич генерала Акбара, і це треп, це просто мем. Це дійсно герой, за якого хочеться зіграти. Сподіваюсь, він того вартий. Мужик з серйозною штукою, ще й заплічником. І йому, як представнику креветок, скажімо так, ще й не холодно на хоті. Це круто. Потім дуже відома повстанська очільниця всіх повстань і героїня, про яку ви ніколи не чули, але вона з довгою косою. Тобто хочете знати, чи точніше хочете зібрати когось відомого, купляйте додатково додаток до додатку. Ну, це класний чувак. Точніше, дроїд. Що ж ти не хочеш фокусуватися? А ну, фокусуйся. Оп, фокус. А, відстань, поняв. Фокусна відстань десь отака.
Це всі добряки на цьому наборі. Я погано рахую, тому я помилився і сказав вам, що їх 4, штурмовиків таких аж 6. Не зовсім знаю, чи вони відрізняються по характеристикам від звичайних штурмовиків, але виглядають, скажімо так, крутіше в плащах, плюс сніжна маска, все як було в фільмі. Дроїди-охоронці. Я таких пам'ятаю лише із серіалом «Мандалорця». Там вони охороняли людей, та, щоб вони не тікали. Штука, без якої Хот просто не в'являється, вампа H2. Звісно, хотілося б ту банту, чи не банту, хотілося б бачити іншу тварюку, на якій можна поїздити, але це, походу, не підвласна імперії тварина, яка просто буде рандомно когось атакувати. І так, показую, як збирається. Отут є направляючі. Оце також вставляється з двох сторін. Ну і все, власне. І пілот виглядає ось так. Показав, називається, так? Тобто він чимось там керує. Ну, це добре, що він виймається, і його можна тоді пофарбувати, його можна тоді замінити на щось. В тому плані, що техніку можна ж використовувати не тільки там, де сніги, а відповідно можна замінити на того ж самого генерала Вейса чи ще когось. Хоча якби у нас були однакові кріплення, це дійсно б було б, так би мовити, опціонально. Так? Або без нього, або заміни йому нема. Тим не менше варіанти. Підставки, звісно, у них дещо гнуться через те, що вони доволі великі, тому вони не ідеально рівні. Плюс підганяти треба, щоб модель зібрати. Ну, або через силу. Бачите, вона не ідеально ровна, але в принципі. Отак вона виглядає проти нашого генерала Акбара. Тобто не дуже велика, але такий невеличкий броньовичок-танчик. Отакі тут фігурки. Що сказати, класні, не без цього. Одне із тих шикарних доповнень, які хочеться мати до основної гри. Звісно, не через отаких от всім відомих персонажів, так, широко відомі в вузьких колах, та? Але хоча б заради медицинського дроїда, який дійсно прикольний, я думаю, можна на іншій місії кудись з собою взяти. Генерала Акбара, точніше його родича дальнього, чи дроїдів-охоронців, які, як на мене, згодились би і десь В столиці, там ще якихось містах чи якихось таємних базах. Ну і також ці класні. Плюс аж два вампи. Чому їх іде в наборі два? Тому що один із них зазвичай роблять там якось специфічно фарбують як звичайного, а тоді елітний. Чому елітного фарбують з кров'ю, не знаю. Мабуть, людям так вважається елітність. Типу він вже когось вбив і підвищив свій рівень. Я так не вважаю. Шкода, звісно, що вони абсолютно однакові, хоча якщо вони на різних частинах поля, скажімо так, то виглядають серйозно. Принаймні виглядають серйозною загрозою, коли у нас три герої, ціла купа селена ворогів, тут ще й вампи лазять. І техніка може примчать. Отаке от доповнення. Ставте ваші запитання, будемо спілкуватись в коментарях. Я сподіваюся, заслужив на вашу лаєчку і підписочку на канал. Дякую вам.